Дивіться, ребята, що я думаю. Е, Зараз чотирнадцята сорок, короче. Е, Зараз людей небагато, бо я тільки приперся на роботу, по городу шастав, короче, продукти накупляв додому, все остальне там порішав, короче. Зараз буду пакувати свої посилки чи ваші посилки. Не знаю. А який смисл? Вам буде смисл дивитися, як я пакую посилки? Може, давайте смачного, дякую. сорок вісім з половиною тисяч лайків уже сьогодні зібране. Ну тоді дивіться, якщо сорок вісім тисяч лайків вже зібрано, то треба вже якийсь приз буде вибрати хорошенький такий. Е, давайте так, давайте я ру- цей стрім із розіграшем призів запущу із п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль, поняли? Щоб передишку зараз підіть, поїжте, віддихніть з, е, двадцять хвилин зараз. Я перезапущу стрім, плюс свіжі люди з свіжими людьми зайдуть, ой, свіжими силами. А що ж ми, бліна, щось ми виберемо. Коротше, я поняв. Я щось на п'ятсот і на тисячу виберу. Ну, не, не на тисячу, а якщо наберуть там вісімдесят тисяч лайків, наприклад. Да, да, щось придумаємо таке цікавеньке. Блін, може, такий здоровенний ліхтар. <laughs> Ну, не знаю. Е, Щось придумаємо, щось придумаємо. Я думаю, даже може щось по типу Bluetooth навушників. По типу хороших Bluetooth. Стоп! Давайте Сентео поставимо. Чого ж ми топові навушники і не поставимо? Давайте Сентео. Давайте ми глядачу рандомному подаруємо Сентео. Якщо наберуть, е, як бачимо, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят тисяч лайків назбираємо за сьогодні, будуть наушники Сентео, поняли? Якщо не назбираємо і на уровні п'ятдесят тисяч останеться не більше, то тоді подаруночок буде. Буде, буде, буде. Ой, щас. Та йди ж ти сюди. Оці ось. О... Ні, давайте оці ось може, да. Оці наушники з R G B підсвіткою. Во. Отакі Bluetooth навушники будуть, якщо не дозбираємо. Якщо дозбираємо до вісімдесяти тисяч лайків, то будуть наушники Senteo S один. Поняли? Все. Це буде глядачу. Е, Донаторам буде призів е, скільки? сім штук на денному і десь около десяти на вечірньому.